Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Перш за все, хочу привітати вас, мої любі, з вашими днями народження. Уже листопадневі стрільці, я вас вітаю перш за все і, звичайно ж, уже з прийдешнім вітаю грудневих стрільців. Нехай всі-всі ваші мрії здійснюються. Мрійте масштабно, не зупиняйтеся, не зупиняйте себе в своїх мріях і згадайте, от мені дуже сподобалась фраза, я нещодавно на неї натрапила, що, можливо, так, зараз я не маю всього, що я хочу, але я точно маю все, що я хотів чи що я хотіла п'ять років тому. Я хочу, щоб ви щиро-щиро в це вірили, я хочу, щоб ви це відслідкували, я хочу, щоб ви знали, що ви можете все і навіть більше. Вірте в це, тіште нас своїми філософськими розмовами, багато подорожуйте, дізнавайтеся багато нового, вам це потрібно. Спілкуйтеся, розширюйте свої кордони і будьте такими гуру-провідниками поміж всіх знаків. Запалюйте, звичайно ж, запалюйте, нехай ця іскра вогняна, яка є у вас, стрільці, нехай буде з вами завжди. А ми з вами подивимося, що ж вам принесе листопад. Місяць обіцяє бути цікавим, він насичений. У нас там не тільки сонечко переходить в стрільця, а й Меркурій уже в стрільці, він там буде ретроградним, повернеться потім назад до Скорпіона, але все одно неабияк вплине на вас, мої любі, тому подивимося. Так, Меркурій ретроградний з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, тому краще не купувати гаджети, не купувати техніку, бути пильними, коли ви збираєтеся в дорогу. Я не кажу не подорожувати, тому що сама постійно їжджу кудись в період ретропланет, але перевіряйте квитки, перевіряйте час вильоту, філософськи ставтеся до будь-яких затримок і все буде чудово. Так, дивимось стрільці, що принесе вам листопад. І це якісь додаткові витрати, стрільці, неочікувані якісь витрати. Часто це витрати на здоров'я. Ви можете, наприклад, на здоров'я зубів чи на лікувальні масажі піти, чи ви можете оплатити собі аналізи, чи ви можете якусь собі процедуру оплатити. Для когось також це може програватися. Для свого домашнього улюбленця, вакцину якусь щеплення, наприклад, або комусь ви щось можете оплатити. Дуже часто зі станом здоров'я, дійсно, можливо, це ви замовляєте собі якісь вітамінчики, БАДи, можливо. Але це карта також незапланованих витрат і карта холоду. Не мерзніть, стрільці, тримайте біля себе завжди тепленький чай і тепленькі шкарпеточки, щоби не промерзнути, тому що, якщо що, то по цій карті найчастіше застуда, тому будьте попереджені, будьте в теплі, стрільці. Так, що ще, стрільці, вам? А, і ви можете мати такий нересурсний стан, до речі, перед днями народження. Таке буває, таке буває дуже часто. Я скорпіончиків, у мене також от перед моїм днем народження є така тенденція. От коли наче наш рік закінчується, і до того, коли енергія переродиться, коли сонце зробить свій повний оберт, коли відбудеться ось цей момент соляру, до речі, приходьте на соляри, на прогнози на рік, астрологічні і таро, ось, то енергія ніби спадає, а потім це як щось нове, вона починає знову в нас зростати після днів народження. Таке може бути, як наче просто там кілька днів ви можете відчути енергетичний такий спад. Так, а наступне ось <laughs> можуть бути коливання, коливання настрою, коливання вашого ресурсу, коли ви почуваєте себе то в ресурсі, то не в ресурсі. Тут, знаєте, вас може написано, це така жартівлива колода, і що вас може кидати як курс долара, але ви тримаєтеся стабільно, <laughs> як гривня. Це, до речі, може бути дійсно обмін валют, коли ви хочете на щось витратити і ви берете зі своїх заощаджень долари та міняти не завжди приємно, так? <laughs> Чи євро, стрільці. Ось так. Це може бути, коли вам потрібно ем, або тут витрачати в цій комбінації, десь, наприклад, зараз вам не треба на це витратити, і ще якась там у вас є е, якась стаття витрат, якої зазвичай немає, наприклад, там свято, от, святкування вашого дня народження, там, чи поїздка якась, і ви хочете туди також витратити. Або от у вас є от свої стандартні так витрати і ще додаткові. Але зазвичай це ще також карта прибутку. І ви можете і витратити, і також отримати додатковий дохід. Ви можете паралельно працювати над двома проектами, або на двох якихось місцях, в двох місцях одночасно. Або отримати прибуток з різних джерел. Ось у вас зарплата, а ось вам денежку подарили, пентаклік подарили. Чому кажу, що це там витрата на святкування якесь, тому що ось бачу дно колоди, а тут трійка кубків. І це зібрання з друзями, це посиденьки за келихом ігристого і не тільки, це хороші новини, це святкування, відпочинок. Так, що ще, стрільці, для вас?
Так, ви тут будете відкривати чакри з ноги, стрільці. Ви будете все, забираємо з собою вечірку, а ось ці вайби <laughs> нересурсного стану ми залишаємо в минулому. Ви можете відчувати, що всі від вас щось хочуть, але ви їм бистренько чакри повідкривали, сказали, що потрібно бути щасливими, обирати бути щасливими, відстояли свої кордони, зі всіма швидко впоралися і розпочали своє нове життя. І не дарма, тому що тут у вас на дні колоди нульовий аркан. Це повністю обнулення, це переродження, це новий цикл. Ви подивитеся на цей світ як дитина. Можливо, ви захочете десь біля, от ходите по обриву, але вам так весело і так класно, і ви відчуваєте, що все, це новий сезон мого життя, ви вирішуєте почати життя спочатку. Це може бути, до речі, якісь несподівані проявлення, якісь несподівані новини. Якщо це кавалери об'являються, то вони такі несерйозних, тому що тут він позиціонує себе <laughs> як не дуже серйозний парубок, не з серйозними діловими намірами, не husband material, це такий більше кретин. <laughs> Тут так і пише, я не жартую з вами. Так, і це обнулення. Несподівані якісь поїздки, несподівані новини, несподівані зустрічі. Сьогодні планувалося по-іншому, а завтра планується по-іншому. Будьте е, такими мутабельними е, стрільці, будьте готові бути гнучкими і змінювати свої плани. А у нас з вами ще одна колода, це Таро Темний маєток. Дуже люблю її в особистих розкладах використовувати. Вона з естетикою Тіма Бьортона, дуже така осіння, стрільці для вас. Паж жезлів – це якесь повідомлення, новина якась, або е, якась е, така нотка натхнення, якраз таки іскра. Можливо, ви загоритеся якимось бажанням, буде якась пропозиція. Давай спробуємо нове тренування, давай спробуємо якусь нову активність, давай спробуємо нове хобі. Це також карта переписки, листування. От будуть вам долітати привітання з днями народження вашими, або ви будете комусь листи надсилати, новини надсилати. Це також може бути увага молодшим родичам, братам, сестрам, хрещеникам, племінникам, або також домашнім улюбленцям. Так, що ще? Що ще? Можливо, вам навіть хтось напише з минулого.
Тому що це у нас карта спогадів, може захотітися переглянути архіви, старі фото, навіть старі фільми, позгадувати щось або повернутися в ті місця, де ви вже бували. Не обов'язково це з дуже далекого минулого, там, коли ви ще були дітьми, але це також можливо. А коли взагалі хочеться позгадувати, можливо, якась ностальгія за часами, там три, чотири, п'ять років тому, і ви щось згадуєте, повертаєтеся у ті місця, можливо, навіть де ви там кожен рік ви збираєтеся на свій день народження з тими ж людьми, і ви щось згадуєте. Можете загалом і переглянути архіви. Це карта ностальгії. Так. Або людей з минулого. До того ж, також у нас ретро Меркурій. Так, що ще? Король Пентаклі може тут з'явитися у вашому житті чоловік, може бути присутнім. Може, до речі, бути діва, телець або козиріг за знаком зодіаку, або за асцендентом, або за своєю характеристикою такий чоловік більш ресурсний, стабільний, може мати свою нерухомість, землю, може бути орендодавцем, може бути фермером, наприклад, або фінансистом, або вашим керівником. Може бути батько, дідусь, до речі. І цей чоловік, він зазвичай знає, як розпоряджатися господарством, як розпоряджатися фінансами. Він більш стабільний, якось він буде присутній у вашому житті. Якщо у вас тут, бачите, навіть на початку місяця ситуація з фінансами неоднозначна, не скажу, що вона погана, але вона така мінлива, вона коливається. Ви, наприклад, можете там взяти з однієї карти на іншу карту, там закрити, перекрити, то ближче до кінця місяця вже це все вирівнюється у вас. Там, де присутній король Пентаклі, завжди є стабільність, завжди є фінансовий ресурс, наповненість. Можливо, ви навіть можете отримати якусь хорошу фінансову пораду, або якщо ви шукаєте якогось ділового партнера, то цей чоловік також, ну, він більш надійний, він більш надійний. І також дно колоди у нас ще, дивлюся, жриця верховна, і це карта таємниці, карта глибини. Можливо, ви захочете заволодіти якимись таємними знаннями. Це гарний привід, щоб записатися до астролога чи до таролога, зробити річний розклад, наприклад, для себе вже на рік, або зробити соляр, або попрацювати з психологом, або самостійно там купити колоду, хтось захоче, і зануритися в це. Це взагалі карта також якихось таємних зустрічей. У вас будуть такі секретики, таємниці у вас будуть. А вам одночасно захочеться докопатися до істини і до правди, стрільці.
Так, у нас з вами ще є сьогодні два оракули, а цей оракул складається з двох частин, хто його пам'ятає уже на моєму каналі. Це темні та зцілювальні історії, це як пастка застереження місяця, а це те, що навпаки вас зцілить, вас підтримає, на що потрібно звертати увагу. Але розпочнемо ми з темних історій, подивимось для вас застереження, що можливо пропрацювати, що помітити, темні історії для стрільців. І для вас це мильна опера. Якщо вам десь тут так спочатку захочеться, з початку місяця, я обожнюю оракули, і зараз ще й такий сильний період, глибокий дуже. Я взагалі вже п'ять років займаюся таро, і я знаю, як це працює, але от кожен раз я думаю, ого, ого, ого. І дивіться, якщо вам тут захочеться розіграти ось цю мильну оперу, постраждати, ой, я така бідна, я така бідолашна, це вам буде як темна історія, воно вам буде не на користь. Навпаки, не будьте в жертовній позиції і не дозволяйте якимось людям біля вас, можливо, також бути в оцій жертовній позиції і бідкатися. Тому що ви стрільці, ви для того, щоб запалювати, ви для того, щоб дивитися на це життя по-філософськи. І загалом ця колода, вона метафорична, і вона читається мовою символів, якби асоціативно також, і ви можете, про що вам ця карта говорить. До речі, залишайте коментарі, пишіть мені, про що вона для вас. І подивимося, яка історія навпаки буде цілющою для стрільців у листопаді. Стрільці для вас це примирення. Навпаки, дивіться в сторону партнерства, дивіться в сторону дружби, дивіться в сторону ем, примирення, можливо, це і в стосунках, тут зображено дві дівчини. І це може бути також примирення ваше внутрішнє, тому що у нас у всіх є і світла, і темна сторона, у нас є тіньові сторони, у нас є наші таємні якісь страхи, бажання. І, можливо, це про вас. Напишіть мені, як це про вас. Можливо, ви тут примиритеся, примиритеся з ось цією якоюсь там жертвою, так, жертовним станом, і ви дасте її підтримку і дасте її зцілення. У кожного програється по-своєму. Обожнюю цей оракул, він такий глибокий, стрільці, просто. І подивимося також, яка практика буде сприятливою для вас у листопаді, підтримуючою, сприятливою. І це читання. Читання, можливо, придбайте собі книгу або почитайте просто те, що у вас є. Можливо, ви візьмете просто книгу з полиці якоїсь і ви знайдете там підказку. Ви пам'ятаєте, як можна ворожити <laughs> на книгах? Ось, ось так. Може бути, ви собі загадайте якусь ситуацію і зверніться до якоїсь книги. Потім мені відпишетеся. Ви там обов'язково знайдете чи сюжет, чи рядок. Я так практикую, в мене працює. <laughs> Ну що ж, мої стрільці, я вас щиро вітаю ще раз з вашими днями народження. Я вас міцно обіймаю, шлю поцілунки і побачимось. І гарно вам відсвяткувати. Не будьте чемними.